Усім доброго дня! З вами дядько Сашко, МТЗ від недокомпанії Укравтозапчастина. Так, і сьогодні розбираємося з рульовим. Починають бігати колеса самі. Циліндр стоїть на місці, а колеса дін-дін, дін-дін-дін-дін. Отак бігають по бугриках. Ну що, я знаю, що це вже. Якщо однаково бігають і те, і те, значить, тут все good. А ну, оці подшипнички. Я вже раз його міняв. Тоді писали: скажи, чи хороше, чи не хороше. Ну як я можу сказати хороше, як його треба пробувати? Я брав гарне, але його так розшаболдало, що показую. Пильнички остались на місці, оці резинові, але його так розшаволило. Бачите, яка дірка. Так, дірка є. Тепер не подумав, що не должно бути оцієї лінії проточки. Що зробила та проточка? Дивимося. Воно оставило слід, а місця посадочні вибило. Так, це буде у нас такий крафт. Уже нічого не придумав. Купив новенький, простенький. Тут іде сплошнякова. Можеться він через середину. Ну і що? Просто поставить. Його теж дуже швидко розіб'є. Коротше, це буде ремонт перед ремонтом. Я виточу оцю штуку нову. Бо ця регатіна, вона мені не подобається, як оце, отакі справляння. І потім я її одріжу, щоб уже було готове, проточено із штопорними кольцями з усім. Тільки приварить до штока і все. Тут зазору є 20 мм. Не доходить шток. Я думаю, що я не хуже приварю, ніж приварено на заводі. Зараз я попробую легенько сваркою там наплавить. Воно йде сквозняком, підшліфую, ну, щоб оцей плотненько зайшов подшипник. Мені здається, що він буде геть свободно, да. Він заходить геть. Це не є хорошо. Це гроші викинуті на вітер. Ну, я думав, що діло в подшипничку, купив замінити, а тут діло в оцьому вушки вже. Циліндр вся пісня, нічого не тече, нічого не слинить. Да, одрізаємо. Тільки треба, щоб був готовий. І тоді пам-пам. І все. 5 секунд і буде готово. Ну, зараз легенько наплавлю, підчухаю напільником.
Короче, спробую. Хоча я дуже такого не люблю. Все, поки дивимося, потім покажу далі. Приніс апарат, підключив. От так легенько начвіркав, бо чуйка мені підказує, що я його там капельки такі поставив на малому тоці. Зараз добавлю, зажимаю мідну проволочку. Міддю можна трошки більше. Воно подшипником здере його. І все, сталь не здере. А ось вже знайшов заготовочку таку, із цього виточим. Це з якогось циліндра одрізано було. Привариться і буде гуд. Ну, такий от ремонт. Потім ще покажу шприц. Купив таку насадочку. Як уже соберу, мазать буду. Так, собрав, звісно, краще, ніж було, але треба капітальну реставрацію зробити. Так, тепер купив отакий девайс на пробу. Бачив в інтернеті, дуже гарно. Отакі з рычажками. Чик. Де воно там? На масльоночку надівається. Типа обжимає. Гибка шланга. Шприц радянський з металолома. Прийшлося зробити прокладку, бо штатня була менша і, короче, ну, вона не робила. Зробив із поліпропілена прокладочку сюди, напхав літольчику. Ну і зараз попробуємо перший пуск, як воно працює. Чи буде лізти, як завжди, сюди, чи ні. Масльонка оце Іспанія, і там стоїть Іспанія теж. Ну, не злазе. Держиться крепко. Хе. Очень даже и очень. Сейчас поки набереться повний подшипник, і тоді вже вилізе. Десь. О, полізло. Так. Вже вилізло і там воно з різьби, і там знизу. Короче, повний подшипничок. Все чітко. Ну, девайс працюючий. В принципі, зараз протестую все на тракторі, це тільки вижимним ним не поможеш. Оце єдиний нюанс. А так все, в принципі, можна. Все, пишемо коментарі. Всім пока.